Тоді були прям дуже архінасичені бойові дії, ну, в плані, типу, по їх активності, грубо кажучи. Тобто ми там буквально за одну добу ми там залетіли в оточення, потім з нього вийшли. Уже з цією останньою групою якби виходили. І коли я вже вийшов, я просто не зміг стати на ногу, і мене було якби евакуйовано. І от проведено операцію. Я встиг так, ну, більш-менш відновитися до другого там виїзду нашої бригади. І там уже, скажімо так, у мене коліно приказало мені довго жити. Ну і через критичні навантаження, я це завжди кажу, що ну, на війні можна зламати, скажімо так, і залишитися інвалідом не тільки через там прильот від ну, там, ствольної артилерії або ну, просто мінно-вибухових поранень, або кульових, а можна лишитися інвалідом просто через критичні навантаження, так далі, і так далі. Ну і, скажімо так, там просто, типу, вже мій організм просто відказав, і передні хрестоподібні зв'язки були вщент порвані, і меніск теж. І, в принципі, от тут я в реабілітаційному центрі, от уже там можу там і там бігати щось, і навіть присідати. Тому що, ну, типу, достойна дуже клініка, все, ну, типу, достойне лікування, достойні умови. Дякуючи, да, патронатній службі нашого підрозділу. Ну, буквально перший тиждень, тобто куча процедур, мені там почали щось масажувати ногу, і я вже якби атмосфера дуже, типу, прикольна, тому що всі, типу, молоді там дівчата або, типу, хлопці, можна там і прикол потягнути якийсь, і, да, і покушати вкусно можна. <laughs> Тобто я тут не був, то я б зараз, ну, набагато плачевніша була ситуація, типу, що я зараз.